Я просто подзвонила першому-ліпшому з телефонної книги. Ось так я завела стосунки. Чого я це зробила? Нащо? Я питаю себе всі ці роки, бо я й далі самотня жінка, але тепер вже з дитиною. Я не голлівудська красуня, звичайна зовнішність і характер у мене не ангельський, але людям зі мною приємно спілкуватися. Недарма я менеджер з продаж, спілкуватися вмію, людей розумію та відчуваю. На роботі у мене все було добре, поступово просувалася по кар'єрній драбині і вже стала старшим менеджером в свої 30. Квартиру знімала з подругами, бо родом з невеличкого села. Здавалося б, все у мене добре, але у мене не було хлопця. Не було не просто хлопця, а коханого. Я не знаю, в чому тут справа, але я от просто не відчула ні метеликів в животі, ні тьохкання серця, ні постійних думок про якогось чоловіка. Зустрічати зустрічалася, але це було якось так, що я не дорожила тим чоловіком. Був і добре, значить, не так незручно, коли тебе питають, чи ти ще не заміжня. Ого, тобі 30, а ти ще не заміжня? Це я чула просто постійно. Ну і як людям поясниш, що це не від мене залежить? Особливо було важко на такі романтичні свята, як Миколая, Новий рік, День закоханих. Тоді просто хотілося не виходити в люди, бо всі аж очима питали, хто та що тобі подарували. Думаю, що саме це спонукало мене погодитися на зустріч з одруженим чоловіком. Сергій був нашим клієнтом, і мушу сказати, що це був найвигідніший наш клієнт. Я розуміла, що з ним не можна грубити, тому я й не дуже строго відреагувала на те, що він почав натякати на якісь позаробочі зустрічі. Я тоді переводила все в жарт, такий собі допоміжний флірт в бізнесі. Якщо передумаєш, ось мій особистий номер, сказав він. Звичайно, що я не планувала телефонувати, бо що мені може дати цей чоловік? Але тоді я просто зателефонувала з відчаю в день закоханих. Він влаштував доволі милу вечерю в заміському готелі, і я здалася. Не скажу, що він був чимось кращим за моїх кавалерів, просто вирішила для себе, що це було мило, але на тому досить. Але далі сталося зовсім інше. Я зрозуміла, що при надії.
Сергій був страшенно злим, він сказав, що все владнає і дасть мені грошей на процедуру. А я була така розгублена, що просто не знала, що мені робити. Єдине, що я твердо знала, я мала за свій вчинок заплатити. Кому – не знала, але знала, що мушу цю дитину привести на світ. Сергій сказав, що тоді я маю переїхати в інше місто і там він буде мене та дитину підтримувати. Не скажу, що мені було легко покидати місто, до якого я звикла і яке люблю, покидати роботу, яку люблю. Найважче було пояснити батькам, вони просто не розуміли, що трапилося. Я їм не сказала, що дитина від одруженого чоловіка, просто сказала, що не хочу жити з батьком дитини в одному місті. Я пройшла всі стадії прийняття того, що сталося, і дуже довго мій стан я вважала покаранням Бога за мій вчинок. Тільки після появи дитинки на світ, коли ці малесенькі пальчики так хаотично торкалися себе та всього, коли ці оченята дивилися на мене з такою безумовною довірою, я зрозуміла, що Бог мене благословив, дав мені найбільший подарунок, про який я мріяла. Моїй Соні вже 7 років. Вона та людина, від якої у мене і метелики в животі, і серце тьохкає, і я про неї постійно думаю. Ми живемо собі удвох, і хоч Сергій час від часу приїжджає, але я впевнена, що не хочу, аби він йшов зі своєї родини. Мене все влаштовує. Я працюю, Соня ходить в школу, квартиру ми знімаємо, але платить Сергій. Я не хочу іншого життя.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.